Доброго дня, дівчата! Ось сьогодні ми з вами створимо таку чудову шпильку, таку троянду. Я покажу, як її зробити, як закріпити. І два бутончика. Ви зрозумієте, як їх робити в ході майстер-класу. Ось такі чудові аксесуарчики ми з вами сьогодні зробимо. Кому подобається, давайте ми зрізочок невеличкий зефірного фоамірану, вложу його між чисті листочки паперу і проутюжую для того, щоб його вимити лишнє повітря фоамірану. З двох сторін ми це робимо, притискаючи ось таким чином. Що ми робимо далі? Можна так пальчиками ще пройтися по нашому фоамірану і дістати його ось таким чином. Ну, я думаю, це вже не для кого невелика новость, те, що я зробила. Далі ми з вами
Нарізали ми з вами такі квадрати 2,5 2,5, 3 на 3 см і 3,5 на 3,5 см. Значить, самих маленьких нам треба буде 3 штуки, другого розміру треба буде 5 штук і цього ж 12 штук найбільшого розміру. Що ми робимо далі? Як ми вирізаємо пелюсточки, так як ми завжди це робимо, зложуємо посередині і вирізаємо пелюсточки. Ось так. Всі так само по всіх розмірах зложуємо до половини і вирізаємо ось так. Ось таким чином. Що робимо далі? Далі ми будемо їх підтоновувати. Я підтоновую ось таким світло-оливковим кольором, номером 242. Так само наносимо на мочалочку і край пелюсточки ось так протонуємо з двох сторін. Першого, другого і третього розміру зробимо одинаково. Протонуємо з двох сторін. Ось так.
І ось так. Так. А верх пелюсточок ми з вами протонуємо кольором зараз. Ось таким зробимо. 208. 208. Наносимо. І ось так. Найменші пелюсточки протоновуємо. Отак більше і торець. І обов'язково ось торець. Таким чином, ось ці пелюсточки другого розміру протоновуємо тільки один торець. Ось так. А третього розміру ми протоновуємо тільки одну частинку, а іншу частинку торець ми протоновуємо світло-оливковим кольором. Ось так. Тим, що ми тонували низ. Ну, принаймні я так роблю. Ось так. Я надіюсь, що зрозуміло. Ось так ми затонуємо наші пелюсточки. Ось так. Значить, цих 3, цих 5, 6, цих 10, 12. Ось що я буду робити далі. Ви бачите, на моєму столі бульки, ви ж можете використати будь-який круглий предмет. Ось я прикладаю нашу саме меншу пелюсточку до праски і продавлюю її ось таким чином в мочалочку, формуючи ось таку чудову пелюсточку. Так я роблю з трьома, ще раз показую. Раз, нагріла і вігнула ось так добре всерединку. Ось. Таким чином. Два. Ще раз. Третє. Ми робимо все те саме з трьома, з усіма розмірами пелюсток. Ось так обробляємо, тільки змінюємо величину самої бульки. У мене це бульки, у вас можуть бути любі предмети круглі. Головне, щоб вони вам підходили по розміру. Тобто, щоб розмір був такий, щоб не робив ніяких заломів. Пелюсточка має бути рівненькою. Ось і третій розмір я вам покажу. Таким чином прикладаємо, Розігріваємо і вставляємо. Можна використовувати маленькі лампочки різних розмірів, круглої форми і так далі. Ось так ми обробляємо наші пелюсточки ще раз. Показую, нагріваю і прикладаю до мочалочки, так підтягуючи, формую ось таку пелюсточку. Коли ми це все зробимо з вами, ми зробимо ще слідуюче. Самі малесенькі, ось так ми їх краєчки самі мусимо. Тут ми їх не будемо нічого, просто порозтягуємо ось так. Ось так краєчок розтягнемо ще, щоб він у нас був тонченький. Таким чином. Ще показую. Саме маленький сам краєчок просто розтягуємо. Ось так. Ось так. Просто розтягуємо саму пелюсточку. Робимо її ось такою широкою. Три пелюсточки у нас, і ми їх отак просто розтягуємо. Ось таким чином. Другого розміру ми робимо теж так само. Ми їх розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. Угу. Ось таким чином. І ще ми робимо трошки вже зажигалкою. Що ми робимо? В деяких місцях ми легенько підпалюємо і зігнемо. Ось раз і зігнули. Отаким чином ми попробуємо. В двох місцях, в одному місці зробимо ось таку легеньку, легеньку, легеньку таку хвильку. Ось так. Ось. Це другий розмір. І третій розмір. Ми розтягуємо так само краї наші. Добре, витягуємо їх по сторонам. Ось таким чином. Але тут ми з вами зробимо дуже частенькі такі самі зубчики по всій площині нашої пелюсточки. Ось таким чином. Ось у нас. І загнемо в цю сторону. Ось. Ось така у нас чудова пелюсточка получиться. Я надіюсь, що видно. Так ми обробимо всі пелюстки цих всіх розмірів. Ось так вони в нас будуть виглядати. У нас на столі оброблені наші пелюстки. Дивіться, перший розмір залишається як є, другий розмір залишається як є, третій розмір пелюсток ми робимо складочку. Беремо край нашої пелюсточки, загортаємо до середини і цей край до середини, формуючи ось таку складку. Тут ми підпалюємо чи зажигалкою, чи біля праски, як вам зручніше, це зефірний фоаміран, він склеюється добре між собою. Ось таким чином формуючи нашу пелюсточку. Отак. Всі оці пелюстки ми робимо ось так. Беремо край нашої Беремо край нашої пелюсточки, ось так загортаємо до середини і цей до середини. Ось тут зажимаємо і спаюємо ось таким чином. Ось всі оці більші пелюсточки ми з вами зробимо ось так. Ці два розміри сантиметрів 13 на 18, десь приблизно такий кусочок. Формую, звичайно, по нашому старому методу ось таку капельку овальної форми. Ось. Що тут треба зрозуміти, коли ми формуємо, ну, щоб наша ось ця саме менша пелюсточка закривала вашу серединку, ту, що ви сформуєте. Ось, коли ми вже це зробили, ми робимо отвір для того, щоб нам зручно було тримати. Посадимо нашу капельку на кусочок любої проволоки чи зубочисточки і розпочнемо збирати нашу троянду. Беремо перших три пелюсточки, ті, що ми просто ось так розтягували, і ними ми обклеїмо нашу серединку. Ось таким чином, формуючи наш верх нашої трояндочки. Ось. Маючи зовсім невеличкий кусочок зефірного фоамірану, можна зробити ось таку чудову шпильку для волосся без особливих зусиль. Ось дивіться, ложимо другу навпроти. Ось так. І приклеюємо. Прикладаємо спочатку, а потім приклеюємо, щоб було все гарно, добре дивилось, то краще зразу приложити, а потім ось так підлити клей під низ і заклеїти так, щоб все подобалось. Ось. Так. Таким чином все підклеїли. І ще одненьку пелюсточку я заклею. Ось так. Ось. Я спочатку ложу, дивлюсь, а потім капаю клей. Таким чином. Капаю зверху, щоб гарно лежало, а потім низ просто підклеюю, вже як, щоб нічого тут лишнього не відривалося від нашої серединки, то краще все добре підклеїти. Ось, слідуючи беремо пелюсточки вже другого розміру і починаємо їх ось так обмотувати і формувати нашу серединку. Ось кому треба бутончики, в принципі, три наших пелюсточки, бутончик вже готовий. Но ми підемо далі. Беремо нашу пелюсточку другого розміру, наносимо по ній клей, ось, ложимо і Висота та сама. І починаємо загортати кругом нашого бутончика і дивитися, щоб воно все у нас гарненько все лягло. Ось так. Потім повертаємо бік. Ще ми тут все маємо підклеїти ось таким чином. Ось. Слідуюча наша пелюсточка, беремо і клеїмо. Дивимося, щоб було гарненько, звісно. Таким чином починаємо підклеювати. Розвертаємо нашу пелюстку, наш бутон до себе і ось підклеїмо. Якщо у нас знизу щось лишнє, його можна або підклеїти ось так, як я, або, якщо воно вам заважає, обрізати. Я підклею ось таким чином. Другий, третя моя пелюсточка. Ось так. Я розтягну її ще раз трошки, бо вона мені затовста і не подобається. Я кручу її так і ложу так пелюсточку, щоб мені подобалось сам вершочок мого бутона. Неважливо, як ви його підклеїте знизу, важливо, як він у вас лягає зверху, щоб ваш бутончик був гарний. А знизу можна і обрізати, як щось лишнє, можна ось так, як я, підклеїти. Ось таким чином. Ось бачите, як у нас виходить. І останній наша пелюсточка другого розміру. Ось може бути отак. Можемо неї покрутити, подивитися, як було би краще. Мені так подобається ось ця складка, що створилась на бутоні, що я оцю останню пелюстку не буду клеїти. Беру саме більше наш розмір пелюсток і буду зараз приклеювати знизу. Ось дивіться, я буду клеїти ось так знизу, ось наносячи клей, і отак знизу буду приклеювати доверху. Ось так. Як складати троянду, треба дивитися, просто дуже уважно дивитися, щоб ви те, що ви складаєте, вам подобалось. Ось і все. Наносимо на низ і зложуємо на половину попередньої і рухаємося вперед. Ось таким чином. Ось така чудова у нас квіточка з вами зараз получиться.
Так, дві пелюсточки ми з вами підклеїли. На прикладі однієї квітки я вам покажу, як можна зробити різної величини квітку. Ось дивіться, якщо вам треба невелика квіточка, то ще приклеївши буквально один бутончик, одну пелюсточку можна закінчити, і у вас вже ось така невеличка квіточка гарна буде. Якщо ж я вам покажу вже ще більшу. Всі етапи, кількість пелюсток, тобто ви можете собі обирати самі. Хочете більшу трояндочку, клеїте більше пелюсточок. Хочете меншу трояндочку, клеїте менше пелюсточок. Ось так. Ось я хочу тут ще трошечки підклеїти, тому я акуратненько відгинаю і приклеюю мою пелюсточку. Ось моя квіточка дуже легенько починає розкриватися. І я далі клею ось таким чином. Наша квіточка виходить така прям легка-легка, повітряна, не забита пелюстками, а дуже легенька. Ось. Я приклею, у мене на столі більших пелюсточок було 10 штук. Ось вони в мене 3 я приклеїла маленьких. Другого розміру в мене вийшло, приклеїла я 4. І оцих в мене було 10 пелюсточок. Зараз ми з вами будемо їх клеїти. Я вам скажу, скільки я приклею пелюсточок. Ось наша чудова трояндочка. Таким чином. Я надіюсь, що вам зрозуміло, що я роблю. Я просто наклеюю наші пелюсточки. Якщо я хочу, щоб моя трояндочка відкривалась, я більше прижимаю, ближче підтягую пелюсточку до дроту і прижимаю її пальчиком. І вона починає відкриватися у мене. Ось таким чином. Ось моя пелюсточка ще одненька. Таким чином ми з вами. Це була не склеєна в мене посередині, але нічого страшного, пелюстки не мають бути всі одинакові, тому що якщо вони всі одинакові, то не зовсім гарно все і виходить. Треба, щоб вони були різні, і щоб квіточка наша була Бо різна. Тому що в природі нічого не буває зовсім одинакового. 10. Це не моя 10-та пелюсточка. Ось так. 10-та. Ну ось ми з вами зложили розочку. Ось вона зараз у нас так виглядає. І зараз ми до неї ще зробимо підклеєчку. Для цього я взяла опять же ж відрізок фоамірану оливкового кольору, він у мене 6 на 6. Можна, звісно, взяти викройку від троянди, приложити, обмалювати, вирізати. Можна зробити таким чином, можна зробити так, як я це роблю. Взяти ось квадратик 6 на 6, зложую на 4 частинки і буду нарізати зубчиками, так як ми з вами робили вже це не раз. Ось таким чином. Мені так швидше, я багато роблю робіт на замовлення, тому я люблю робити все швидко і гарно. Ось, принаймні стараюсь. Ось така підклеєчка в мене вийшла. Зараз я її прикладу до гарячої праски. У мене збоку тут розігріто. Просто приложила до гарячої праски. Ось, вибачаю, дівчатка, треба було ще підтонувати торці зеленим кольором. Отак прямо під самі підклеєчки. Можна і по-іншому підтонувати, ну ось так. Потім до праски і ми прокручуємо в пальчиках. Ось так. Бачите, ось така в мене підклеєчка вийшла. Я її обережненько розгортаю. Ось так, не тяну сильно. Розвертаю нашу саму трояндочку. Спочатку краєчок, дротик я обрізала і приклею нашу підклеєчку. Ось таким чином. Просто підклеїмо нашу підклейку. Ось так. Наша трояндочка виглядає зараз. Дивимося, якщо нам треба ще десь підклеїти нашу підклейку, підклеюємо. На листочків нічого я давати не буду до цієї трояндочки. Просто ось капелька клею ще і підклеюємо. Ось таким чином. Два бутончики я зробила, бо я показувала, як зробити вам бутончики, на чому зупинитися. Тут буквально по пару пелюсточок і підклеїла так само підклеєчки маленькі. І це в мене третє. Ось такі кріплення, такі шпильки продаються в інтернет-магазинах. Зверху шляпкою, і вони добре нам підходять для закріплення. Не треба нічого придумувати, просто капнути сюди капельку клею невеличку. Ось так.
І поставити всередину нашої трояндочки. Трошки прижати і потримати. Все виходить доволі акуратно і легко. Ось така трояндочка у нас з вами вийшла. Вона дуже гарна. Не знаю, чи добре передає камера моя. А так то вона гарна вийшла, така дуже легенька, повітряна. Ось така. І два бутончика до неї. Можуть прикрасити зачіску нареченої або ж на інший святковий момент нашого життя. Ось кому сподобався мій майстер-клас. Я дуже рада, що у нас вийшло. Все. Дякую всім за увагу.